Вітаю! Ви на каналі Навчаємось Разом або IT Mentor. І це одне з 23 відео, які будуть присвячені фреймворку Tailwindcss. Є шикарна документація на офіційному сайті, на якій ви зараз дивитесь, але не кожен піде читати, можливо, завадить те, що тут англійська, можливо, буде недостатньо бажання, щоб читати, розбиратись окремо, для когось простіше подивитись на шматочки коду, які показуються в відео, відтворити їх і тоді вже зануритись глибше в цю тему. Тому ці відео мають місце бути на моєму каналі. Сьогодні пропоную подивитись на те, як в Tailwind організовані класи для фонових кольорів і, відповідно, як керувати прозорістю цих фонових кольорів. Звісно, це повинно бути просто за логікою дуже схоже на те, що ми дивились у попередньому відео про колір тексту, про непрозорість цього кольору, тому що це плюс-мінус одне й те саме. Коли у нас буде день присвячений, відео присвячено буде градієнтним заливкам, це, відповідно, трошки буде інше, або не трошки, <laughs> буде зовсім інше. Зараз давайте подивимось, менше з тим подивимось на те, які класи є для фонових кольорів. Можливо, це кого-небудь підштовхне просто зануритись в документацію самостійно, не чекати відео і там покопатись в градієнтах і таке інше, і таке інше. В будь-якому разі ці відео створюються не скільки для того, щоб навчити, да, а скільки показати, що порційно сприймати інформацію можна. Документація у Tailwind фреймворка, вона доволі докладна, гарні приклади і, по суті, можна все брати і застосовувати. Тож, давайте подивимось на фонові кольори. Ось, у мене вже пішов в роботу елемент обгортка, та, тобто дивитесь оцей сіренький фоновий колір, і тут, і тут, це якраз те, що є у артикла, він не розподілений, оце таке біле провалля, це насправді оці мої HR, які я використовую у якості роздільника візуального, просто шапочку чи відділити. Поки що в мене замало стилів, щоб там робити відступи якісь там, да, тобто я принципово наголошую, що використовую в кожному відео тільки ті, що були в попередніх, ті класи, ті, що були в попередніх, і ті, що, відповідно, за темою уроку, тому зайвих тут ніяких немає для структурування, але чим далі, тим номер відео буде збільшуватись, відповідно, тут буде все більш гарно ставати вже скоро. Тобто наступні якраз відео це будуть пов'язані з налаштуваннями Box Model. От, відповідно, якщо не знаєте, що таке Box Model, раптом подивіться в моїй новітній серії стрімів, там є такий стрім про Box Model.
Серед іншого. Ну і взагалі раджу подивитись цю серію всю на головній сторінці мого каналу, вона є вгорі. Тож, сіренький фон, бачимо BG Gray 400. Що за ним ховається? За ним ховається відповідний колір і, відповідно, opacity. Opacity у всіх цих кольорів, які ми будемо тут дивитись, вона буде одиничка, а в останній групі прикладів я покажу, як її, ну, взагалі, як базовими tailwindовими з кроком в 25% зробити непрозорість, ось ці приклади, які ви бачите, да, і відповідно кастомну теж. Так, дивимось далі. Текстові це, звісно, з попередніх уроків. Text Gray — це у нас все не змінюється те, що вже було. Тобто в цих моментах тут немає більше в цій шапочці фонових речей ніяких немає, крім того, що загальний цей сірий колір тут просвічує. І давайте тепер подивимось далі. Ось тут. Відповідно, ця низка, ось це базові фонові кольори. Да? Просто беремо фоновий колір якийсь базовий, да, там сірий, синій, червоний, зелений, amber, бурштиновий, да, purple, фіолетовий. І, відповідно, у них є певна цифра. І так само, як ми бачили у кольорів, тобто ця цифра має певні градації. Станом на зараз ви бачите, що ось тут в цьому прикладі ключовим є саме слово, яке позначає колір. BG – це як якраз вказує на те, що це буде фоновий колір. Колір, слово, кольорове слово, тобто назва кольорів, вона визначає, що саме буде, і цифра, відповідно, яскравість, да, більш світлий, більш темний, відповідно, колір, ну або насиченість. Щось я, да, треба підтягнути теорію кольорів. От я ж дизайнер. <laughs> Все ж таки за освітою однією з. Так, да. Дивимось далі. Це у нас групка якраз для цих, для окремих, для демонстрації кольорів. Ну і тут я навіть не буду. Ось ці речі створені шаблонно для того, щоб ви побачили так контрастненько вже можна підсвітити саме назви класів, а справа, відповідно, результат. Тобто тут у нас чорний фоновий колір і, відповідно, колір тексту, з яким ми вже знайомі по минулому відео, по попередньому відео. Да, про кольори ось BG Blue, відповідно, теж, да, та сама Opacity, BG Green, тобто ви бачите, що тут просто зашиті RGB, ну і також, в принципі, є коментарями позначки саме стилів через цей 16-ковий код. Далі, друга група — це відтінки синього фону, тобто будь-який такий самий набір елементів з такими самими властивостями, тільки з заміною кольору, відповідно, дадуть, наприклад, якщо тут замість blue буде green там, або amber, відповідно, і відтінки будуть інші. Тобто це не прозорість, це саме світлий, темний, більш темний, таке інше і таке інше.
Так. І по класах це, відповідно, от просто у нас іде в самих назвах класах доволі проста асоціація від меншого до більшого, і тому це можна нескладним чином, не за велику кількість, скажімо так, повторних використань це запам'ятати. І прозорість фону з двох блоків, тобто насправді ступені прозорості вони однакові, але в другому прикладі, в другій групі демонструю, як можна зробити кастомні налаштування. Числа можуть бути будь-які, від 0 до 1, там 0,33, 0,45 і таке інше, і таке інше. Я просто повторюю всі ті самі, які тут є, для того, щоб ви побачили, що це інша механіка, хоча значення можуть бути ті самі або інші. Ось таким чином. Тобто, коли у нас є змінні, ми можемо це. Так, де вони у нас? Opacity, ось вони, наприклад, background color. Знову ж таки, бачимо, що у нас в назву класа вшивається ця частинка, відповідно, вона інтерпретується потім певним чином, тобто вже без змінної. Ось ці, виходить, непрозорі. Тут у нас спрацьовує, так, де воно? Так, opacity 100, BG opacity, ось, тобто вона впливає. Ми беремо колір і беремо ще opacity. А тут, виходить, ми в чому принципова ще різниця в механіці, да, чому я це шукав? Тому що тут ми використовуємо два окремих, ну, таких більш-менш атомарних, да, класи, у всякому разі, той, що по opacity, він дійсно один з однією змінною. Тобто вона, по суті, впливає на що ось тут у нас є Tailwind BG Opacity одиниця, а коли ми додаємо ще ось такий клас, то, по суті, та змінна перезаписується. Ось таким чином. Тобто вона впливає на те, що є, і починає працювати. Ну і тут, відповідно, трошки простіше, тут одразу ця змінна, вона через слеш зашивається в значення RGB, і тому, можливо, тут буде простіше і сприйняти це, і запам'ятати. Ну і тут нічого особливого, тут теж останній елементик, єдине, що спойлер про ховери. От, відповідно, буде окремий урок, там будемо говорити про ховер, але от вже спойлер, і тому ви можете вже поекспериментувати, наприклад, з інтерактивними елементами, з підкресленням, погратись, також забігаючи наперед, не дивлячись документацію, просто взяти цей ховер і подивитись. Там буде, ну, але відео, яке буде про ховер, потім варто все одно подивитись, тому що там будуть свої теж особливості, бо тут ви бачите лише, як замінити фоновий колір, а як інші речі налаштувати. Про це ми обов'язково теж поговоримо в одному з наступних відео. На сьогодні все. Чекайте наступного відео завтра ввечері в той самий час. І, відповідно, побачимося, почуємося.